Так, всім привіт, друзі. Сьогодні дуже гарна погода. Ось їду з магазину, рішив записати вам від... Мене просто бомбить. Просто бомбить від тих зеботів, від тої мафії Зеленської. Як їх бомбить, коли хтось викладає правду. Виклав я, значить, той відосик такий комедійного жанру, де там Байден приїжджає, якби таке, ну, суто так, щоб, як то кажуть, поржать, та? Як Зеленський висміював всіх там Януковича, кого він там ще висміював, Кличка, всіх 10 років на цьому, то це якби нормально. А тут, якщо ти викладаєш, і їх просто бомбить, вони просто блокують, як налітають, то це все, що про це говорить? Це говорить про те, що українська влада боїться правди, боїться відповідати за те все, що вона коїть, за ті всі злочини, за ті яйця по 17, за ті гроші з дивана, за ту корупцію. І це все відбувається під час війни, під час війни, коли людина віддає останнє та на ЗСУ, а тут так масово грабують. І рано чи пізно їм прийдеться за це все відповісти. І відповісти дуже серйозно. Тому що загинуло дуже багато людей. І так само на фронті відбуваються злочини, розкрадання, гуманітарки, ті всі кошти, які виділяються, ті всі злочини проти військових, як їх знищують, чи навмисно, чи не навмисно, потім ще гроші виділяються на протязі 3 місяців, а військові пореально вже вбиті давним-давно, 3 місяці ще виділяють кошти. І потім хтось же ж їх то отримує, а це 300 тисяч на одного військового. І ці всі факти є, і ці всі факти відбувалися. Ой, якось так. Читаєш новини і вже дивишся, вже з березня підіймають плату за електроенергію в чотири рази. Та йоп вашу мать, блядь, нема слів. То це в Україні війна. Люди не мають ні роботи, ніде нічого. Економіка стоїть, а Ахметову треба відбити свої бабки, як то кажуть. І що робиться? Ахметов дає команду Зеленському ФАС Рада вся куплена, все куплено олігархами, і вони собі підіймають плату за електроенергію рівно в 4 рази. Що Зеленський, він не президент і ніколи ним не був. Це маріонетка. Маріонетка в руках олігархів. І це правда. Всі ми там спостерігали, як Коломойського він там обшук. Та це ж показуха з показух. Щоб ви знали, то батьки Зеленського живуть в Ізраїлі рядом із будинком Коломойського. Розумієте? От робіть висновки правильні. Це все шоу, показуха і все. І в мене таке враження взагалі складається, що нинішній українській владі перемога не потрібна взагалі. Розумієте? Оце все розтягнути, всіх знищити, як бійців, тому що, ну реально, посудіть, якщо оці вже бійці конкретно виставляють відео, що, пане президенте, робіть щось з вашим оточенням, бо так бути не може. Ми підемо на Банкову. Так, тихо, бо ця дамочка тут, щоб я її не збив. Так що, що буде з Україною, дуже важко предсказати. Но те, що влада приймає всі закони проти народу, значить, навіть дивіться, як голосували про розтаможку. Завалили, завалили. Ніякої розтаможки не буде через Дію, бо це ще один канал корупції. І як депутати від «Слуги народу» раділи, що цей закон не прийняли, розумієте, вони навіть це не скривають. Вони навіть це не скривають, вони це відкрито сміються з українського народу.